Вітаю, я Олена Трибушна, ви дивитесь канал «Є питання», і у мене сьогодні продовження історії про Державне бюро переслідувань. Поки воно полює на генералів, у нього з-під носу втікають справжні щурі і злочинці. І втікають прямо в стан ворога, в Кремль, щоб свідчити проти України, причому проти самого Офісу президента. Шах і мат. Не те, щоб я переслідувала Державне бюро переслідувань, другий день поспіль про його героїчні справи розповідаючи, просто сьогодні маємо історію, яка яскраво ілюструє, що цей орган займається чимось не тим. Тому що поки Державне бюро розслідувань розбирається, навіщо генерал Кривонос облив злітну смугу аеропорту Київ мастилом, готуючись до зустрічі російського десанту, з-під носа у Державного бюро розслідувань в Росію вивозять справжнього генеральського СБУшного щура, який буде там свідчити проти хунти Зеленського в Києві, яка влаштувала в Україні геноцид. Це не я так кажу, це так кажуть в Кремлі, і герой сьогоднішньої моєї історії це має підтвердити. Власне, цього героя ви мали б пам'ятати. Я вже розповідала про нього ось тут. Це другий колись права рука Івана Баканова, донедавна голови Служби безпеки України. Генерал Андрій Наумов. Фактично, СБУшники кажуть, що саме ця людина ледь не повністю керувала Службою безпеки України, поки Баканов працював в СБУ другом президента і красивим обличчям. А Наумов в 2 метрах від Баканова кришував контрабас, продавав росіянам секретні дані про боєздатність Збройних сил України, про системи безпеки Чорнобильської атомної станції, працевлаштовував в СБУ ФСБшних агентів і послаблював спецслужбу зсередини. Журналісти провели не одне розслідування, перш ніж цього токсичного персонажа вишвернули з СБУ. Але він і після цього залишався радником голови СБУ Баканова. 24 лютого перед вторгненням Наумов втік з України в Європу. Лише після цього президент позбавив його генеральських погонів. 7 червня вже екс-генерала Наумова затримали в Сербії. В автомобілі з ним їхав король контрабанди Олександр Акст, в багажнику лежало 600 тисяч євро готівкою, діаманти. Все це призначалось на хабарі європейським чиновникам за те, щоб його не видали в Україну. З того часу Наумов знаходиться у слідчому ізоляторі міста Ніш. 13 березня Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом можливої державної зради Наумова. Розслідують епізод про те, що він збирав відомості щодо функціонування систем безпеки зони відчуження Чорнобильської атомної станції та іншу інформацію конфіденційного характеру і передавав росіянам. До СБУ Баканова, нагадаю, Наумов сам працював керівником держпідприємства «Центр організаційно-технічного та інформаційного забезпечення управління зоною відчуження». Воно організовує екскурсії на ЧАЕС, Наумов там опікувався, зокрема, і питаннями безпеки станції, а не лише екскурсіями. 29 квітня, тобто рівно 4 місяці тому від сьогодні, в одному з інтерв'ю керівник ДБР Олексій Сухачов сказав, що бюро розслідує це кримінальне провадження, однак на той момент Наумов не був підозрюваним навіть. Бюро збирало докази. Місяць тому, 26 липня, Радіо Свобода з'ясувала в Генеральній прокуратурі, що про підозру Наумову досі не повідомили, а правоохоронці лише роздумують про те, щоб звернутись до влади Сербії Із запитом про міжнародну правову допомогу у цьому кримінальному провадженні і з метою отримання інформації та копій документів. Міністерство юстиції, відповідно, не починало займатися питанням екстрадиції Наумова, бо немає рішення суду. Тобто, пройшло 6 місяців після втечі Наумова, 5 місяців після того, як ДБР відкрило справу, і 3 місяці після того, як серби піймали Наумова. А в ДБР роздумують, чи не звернутись би їм до сербів по копії документів, щоб спробувати повернути в Україну людину, яка трошечки продала росіянам секретної інформації, яка дозволила тим захопити п'яту частину території України за кілька тижнів. Очевидно, ДБР ніколи, бо там же ж розбираються, навіщо генерали позаливали злітні смуги мастилом. Я усвідомлюю, що дещо спрощую, що розслідування то складно і довго, і що шансів на те, що серби видадуть нам цього зрадника, небагато, бо він потрібен росіянам, але може все ж треба підняти дупи і трохи поворушитись, бо так виходить, що палити папери кримінальних справ і розбиратись з кривоносом часу вистачає, а розслідувати зраду екс-керманича СБУ не вистачає. А це може набути критичних наслідків прямо в найближчий час. Саме тому я сьогодні про це і розповідаю. Справа в тому, що забрати у сербів Наумова, на відміну від ДБР, яке нікуди не поспішає, дуже поспішають росіяни. Українські і російські журналісти з посиланням на власні джерела в силових структурах стверджують, що Росія планує влаштувати показовий заочний суд над Зеленським за геноцид мирного населення на Донбасі. І Росія хоче надати Наумову притулок в обмін на свідчення проти Зеленського. Наумов має підтвердити, що Зеленський наказав влаштувати геноцид. Як я вже розповідала раніше, затриманням Наумова опікувався міністр внутрішніх справ Сербії Олександр Вулін. Ось він на фото, це той, що не Шойгу. Зараз Сербія, найбільш проросійська країна в Європі, єдина, яка не запровадила санкції проти Росії і яка, я цитую Вуліна, не впала в антиросійську істерію, очевидно, торгується з росіянами. Чи персонально Вулін торгується, який займається цією справою, виторговує щось для себе персонально. Минулого тижня Вулін літав в Москву, зустрічався там з говорящим конем Лавровим, з секретарем Ради безпеки Росії Патрушевим. Джерела російських журналістів стверджують, що питання передачі Наумова росіянам там теж обговорювалось. І Вулін вже надавав росіянам подібні послуги. Минулого року він передав Патрушеву плівки, на яких були записані розмови російських опозиціонерів, зроблені в Сербії. Невдовзі після того один з них, Андрій Півоваров, екс-директор фонду «Відкрита Росія», сів на 4 роки. Сам Вулін теж очікує незабаром на те, щоб переїхати в Москву послом. Його каденція в уряді добігає кінця. Це я розповідаю просто, щоб ви розуміли, наскільки зацікавленим може бути міністр внутрішніх справ Сербії в тому, щоб надати Кремлю послугу у вигляді екс-генерала Служби безпеки України Наумова на блюдечке з голубою кайомочкою, як казав колись Бендер. Так от, Державне бюро України і Мін'юст досі не звернулись до сербів ні з якими запитами про те, щоб на блюдечки чи в кайданках Наумова передали нам.
щоб він дав свідчення тут, що збирав, куди передавав і, головне, хто ще був залучений разом з ним до підготовки так званої спеціальної воєнної операції з українського боку кордону. Прізвище Наумова фігурує в розслідуванні про, ви собі не уявляєте, наскільки велику мережу щурів чи кротів, не знаю, як їх називати, яку впродовж кількох років вибудовували в Україні люди, які працювали в СБУ. Місяць тому, наприкінці липня, це саме Державне бюро розслідувань опублікувало підозри кільком її фігурантам, в яких описано, як будували цю мережу і чим займались ці люди. Одна з них в держзраді виписана Володимиру Сивковичу, заступнику секретаря РНБО у Януковича. Це, до речі, той самий Сівкович, депутат регіонал кількох скликань, в помічниках у якого 8 років ходив Данило Гетьманцев, голова парламентського комітету з питань фінансів та податкової і митної політики. За це Гетьманцеву, до речі, не дозволили 4 роки тому стати суддею касаційного адмінсуду. Громадська рада доброчесності його забракувала якраз через ці факти. Але це тут, звісно, ні до чого. Сівкович, колишній шеф голови комітету, після Революції Гідності втік в Росію і був завербований росіянами в злочинну організацію, яку створила п'ята служба ФСБ для шпигунської діяльності в Україні. Крім Сівковича, в Москві, в Україні до цієї групи входив чинний на момент вторгнення глава головного управління СБУ в Криму, яке базувалось в Херсоні, Олег Кулініч. Це був такий собі осередок сплячих агентів в Україні. За 2 роки до вторгнення Сівкович дав Кулінічу завдання красти секретні внутрішні документи СБУ. Зібрані ними щури збирали та передавали росіянам відомості, що становлять державну таємницю, і намагались впливати на кадрові рішення в українських спецслужбах. Зокрема, вони домагались призначення цього самого Андрія Наумова, якого хочуть зараз отримати росіяни, першим заступником Баканова, щоб взяти під контроль департамент контррозвідки Служби безпеки України. ДБР затримало Кулініча в середині липня. Парадоксально, але за кілька місяців повномасштабного вторгнення цей агент ФСБ нікуди не втік. Так от, до чого я це все веду? До того, що вже пройшло півроку з моменту, як втік Наумов. Завели справу про його держзраду, схопили його спільника Кулініча. Навіть Баканова, під дахом якого весь цей російський шабаш відбувався, звільнили за статтею. Сподіваюсь, до речі, про нього не забудуть під приводом війни. То може вже б ДБР відволіклось від з'ясування, хто там чим облив злітну смугу, щоб завадити сісти російському десанту в Жулянах. І хоч спробував вицарапати з лав сербського міністра МВС важливого свідка усіх описаних злочинів проти держави України Наумова, поки його не продали росіянам, щоб встановити всю мережу агентів ФСБ в Україні, виловити їх і покарати, і щоб потім знову не пояснювали офіційні і не дуже радник Офісу президента, що ми знову Ну, так вийшло.
Проебали.
Проїбали п'яту частину країни. Буває. Просто щоб не було такого проїбали, треба, мабуть, не друзів призначати на відповідальні посади, як було з СБУ, і не своїх хлопчиків, фальсифікуючи конкурси, як було в ДБР, а фахових, ціннісних і принципових людей. І тоді вони не будуть пройобувати. Не знаю, чи винесе з цих історій хоч хтось урок політики чи суспільство, принаймні на останнє, на суспільство, я дуже сподіваюся. Побачимось. Все буде Україна, колись, так чи інакше.